Питання, але і воно дуже таке дискусійне, не напряму пов'язано з Львовом.
Нічого.
Справа в тому, що у нас, коли говорять про кланову систему в Україні, так, то, як правило, мають на увазі там Донецький клан, Дніпропетровський клан, деколи говорять про Харківський клан, навіть про Закарпатський клан.
Угу.
Але якщо брати фактично, ну там клан Балог чи клан Ратушняка, Ужгородський суто клан.
Так у нас вся Україна кланова. Палиця на Волині. Тут,
Так, але якщо зараз це не згадується, я зараз не знаходжу, скажімо, сучасних в інтернеті згадок про це, фактично.
ну та як, Козловський, Дубневич, то сьогоднішні кланові.
Стоп, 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 це сьогодні. Але я хочу згадати перший історичний клан в Україні, як на мене, він випереджав всяких дніпропетровських, донецьких, це так званий Стрийсько-аграрний клан, очільниками якого були Михайло Гладій і Степан Сенчук, ну і
Ага. О. Чекай, чекай, ще Трускавецький, він міг бути ще швидше, брати
брати Матоличі.
Матоличі, да.
Так, але зараз вже про Стрийсько-аграрний клан. І от, до речі, недавно я дізнався, що от останній представник цього клану Володимир Снітинський недавно відійшов від влади в аграрному університеті.
Так, залишив університет. Так.
Фактично, ну, він вийшов на пенсію, наскільки я розумію. Ну, але це був <clears throat> теж один із представників цього клану. Василь Базів, він на Кіпрі живе зараз, я знаю, Орест Фурдичко, ну, він невдало завершив перебування в цьому клані.
Ну, так. Так там ще, чекай, там ще був цей Гадзало ще був.
Гадзало. І от тоді
Не знаю, в якій команді, але точно був. Ну, та Гадзало Фурдичко, здається, ні?
він теж був у тому клані, та і Гадзало теж погано закінчив.
І Сенчук.
Ну, Сенчук це, мабуть, про нього треба буде робити окреме відео, тому що це
Окрема історія. То там треба дуже сильно розбиратися, бо їх всіх ліплять в першу чергу в аграрне.
так.
Таке аграрну мафію, якщо так можна сказати.
Ну, так, але основою цього клану був Михайло Гладій
Ой, ні. Ой, ні, ми також так думали. Ми також так свого часу думали.
і Степан Сенчук.
Ну, на мою сьогодні я не вивчав цього питання, але ми також так думали, що Гладій там голова. А виявилось нічого, всі ниточки смикає Сенчук.
Так.
Ну, я можу помилятися, це так на моє відчуття і якби розуміння сьогодні.
І от тоді в журналістському середовищі ходила така, можливо, не тільки, а й навколо політичних колах ходила така мулька, що обласний центр треба перенести з Львова до Стрия.
Ага.
А на вашу думку, а міг тоді Львів втратити функцію обласного центру?
Ні, я думаю, що то такі як то, підколки. А, сюди ж треба ще занести того передостаннього Дрогобич нафтопереробний,
Димінський.
Демінського ще треба кудись притулити, хоча він тут нікуди не тулиться, ну, бо він не був вихідцем Західної України, наскільки я розумію.
Він був з Кривого Рогу теж.
Вот, тому він тут якби тяжко то все. Ні, я думаю, що це були такі підколки, як зараз кажуть. От я думаю, що це ніколи би не було і не могло. А то, що там... Чекай, чекай, а тут ще ж був той, що Стрийський аеропорт, цей аеродром зруйнував Льоня
Льоня Мельник
Мельник, що ж десь там. То,
із аграріїв.
пане Олександр, то окремо. То треба їх всіх докупи позбирати і потім розбиратися.
Ну, але скажіть, будь ласка, от тоді ну, відчувалося таке певне протистояння між містом і областю.
Ага.
Чи якось це позначалося на роботі? Тому що було таке, Львів був ніби більш прогресивний, а область така була аграрна,
Комуністично. Так.
ну, я би сказав, що комуністична, але
Ні, ну ті часи вже ні, але всі голови колгоспів, які збереглися, то звітам. Консервативна, аграрно-консервативна.
так.
Отак може, так, бо...
Так, чи відчували ви це протистояння і як воно виявлялося?
Ну, та так, воно існувало. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. До 15-го.
Так.
Можу помилитися. От можу помилитися, в якому році Верховна Рада почала затверджувати бюджети всіх обласних центрів. Щось мені 15-й рік приходить в голову, але можу помилятись, треба знак питання поставити. Бо що раніше було? Верховна Рада приймає бюджет, спускає на область. Обласна рада приймає свій аграрний бюджет, бо там сидять всі голови колгоспів і то все аграрне лоббі, як би зараз то сказали.
Ну так, а ми ж знаємо, що аграрії у нас можуть освоїти будь-яку суму. Як не вони, то хробак поможе. І, відповідно, до Львова міста грошей не надходить практично нічого. Чому садочки продавалися? З двох причин. Першої, не було роботи, от тоді той період ще за Шпіцера як почався, почали закриватися підприємства, люди були без роботи. І <clears throat> якщо мама без роботи, нафіга їй дитину тягнути в садочок?
Ну так.
Ще гроші за то там якісь, ну, якісь щось там платилося там, я не знаю, якісь копійки доплачувалися, так? От. А з другого боку, в пусті садочки треба платити зарплату там тим вихователям, вчителям. І садочки почали пустувати, закриватися. Бо не було грошей. І це змінилося, ну вже після 2000-го, коли... Але ні, як я вже був, то вже не 15-й, бо я в 2002-му. Ну, не згадаю. Зараз, коли оце все припинилося, коли органам місцевого самоврядування, відповідно до бюджетного кодексу, почали приймати бюджети Верховною Радою, і вже обласна рада до того відношення не мала. Оце революційний період в історії розвитку місцевого самоврядування. От воно нарешті, як ми казали, отримало свої гроші, і ніхто не міг залізти в її кишеню. От, а до того то були жахи, і що ти зробиш? У них потреби, у них колгоспи, у них сільське господарство. Ну, <clears throat> залізобетонна аграрна стіна не пробиваємо. От, так що це була найбільша проблема. А далі вже все якби стало. Як тільки побачили, що там Львів, рядочок, Львів, ага, ну все ясно. І це була найбільша, а все решта було, ну там по майну ще досі тягнуться різні ті. Вони ніяк не могли зрозуміти, що майно, перша, ну добре, може не перша, одна з перших, як зараз пам'ятаю, Степан Іванович Кисіль виходить на сцену, за трибуну Все нерухоме майно, яке знаходиться в межах знаходиться в адміністративних межах міста Львова, окрім державної власності, перебуває у власності громади Львова. Ну, може, тоді ще не громади, але там Львівської міської ради.
Місто Львова.
Ну, та що, революційне рішення. Що Львів нарешті майно отримав своє. До того ж воно було все совєтське, все обще. От. А потім, коли ми ту ухвалу прийняли, потім область почала там піритись. От, як так, що? А що то ви наш будинок на Винниченка? Ми кажемо, ну так, а що то будете сидіти, орендну плату платити. Ну, ми вам велику не поставимо. Ну, так жартували, <laughs> звичайно, але по суті мали би платити. Ну, і тоді була прийнята друга ухвала, я вже не пам'ятаю, там, про розмежування чи якось. І ми тоді оперний, там, та й Заньковецький, ну, тобто всі, ну, не всі, багато, багато об'єктів соціальної сфери передали в область. Ну, бо ми не розуміли, що ми своїм бюджетом того не потягнемо. Це ж